По гончарству я самоучка. До того я дуже багато років займалася глиною, саме ліплення вручну, без гончарного кола. З глиною взагалі я познайомилася в інституті. До цього я ходила до художньої студії. Я вчилася малювати. Це був живопис, це був рисунок, і взагалі моє захоплення з глиною, в принципі, почалося з того, що я мріяла стати художником. Спеціальною такою циклею ми забираємо лишнє і тим самим ми робимо такі дуже рівненькі, гладенькі стіночки нашого майбутнього виробу. Заготовка нашої майбутньої чашки готова. Тепер нам потрібно струною зрізати її з гончарного кола. Ось така заготовка. Починаємо обточувати ніжку. Займаюся вже керамічною справою понад 15 років. З самого початку було і роботою, і хобі, як то кажуть, іти на роботу як на свято. В мене зараз саме така робота.